Сьогодні ми будемо знову про фільтр каву, тому що сьогодні недільний ранок, час, коли можна посмакувати суперовою кавою. І ось тут дуже важливо. Дуже важливо обрати правильну каву. А якщо обрати недорогу, то вас здивує цей смак фільтра в поганому сенсі. Можливо, тому вам фільтр а, і не зайшов колись то давно, коли ви, допустим, спробували десь в кав'ярні собі фільтра, наче смачної кави, наче перейти на новий рівень, а вийшло якась, якесь диво, якась несподівана по смаку субстанція, скажімо так. Ось так, дивіться. Наскільки в мене дорога кавомолка, гарні фільтра, зробив собі порцію і, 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 і нічого. Це просто гірка водичка. Тобто так це кава. Але, допустим, так це кава пити з кавомолкою, яка коштує там вісім-дев'ять тисяч гривень, це якось то трохи невірно. До цього підійде будь-яка. От. То питання не в кавомолці, насправді, а в каві. Дивіться, це в мене, ну, чесно кажучи, недорога кава, Сідамо мита. Думаю, як оцінюю аромат. Це подарункова, скажімо так, пачка. От, тестова. Вона пахне приємно, виглядає приємно, наскільки вам видно. А, рівненькі такі ефіопські зерна, скажімо так. От. Але з неї виходить поганий смак фільтра. То і тут ви нічого не зробите. От, тож, коли ви хочете посмакувати фільтр, перш за все треба придбати гарного світлого обсмаження, а, фільтра з якісного зерна. От що в мене є, Ефіопія Герба Дого, вісімдесят сім з половиною індекс спешіаліті. Смачнюща кава. Зараз її зробимо, і я нарешті почну свій смачний кавовий ранок з гарної кавки. Перш за все, звісно, набрав чайничок свіжої профільтрованої води. Вода, як я і всім рекомендував, куплена, в моєму випадку Devitis, пропущена крізь фільтр Аквафора. Вона відповідає стандартам, скажімо так, і гарно розкриє нам смак кави. Я на цій каві постійно роблю. Тут всі каві в однакових умовах. Тож, тільки що було питання зовсім не водички. Так, тож таруємо наші ваги.
Беремо кавомолочку, насипаємо вже. Ой, господи. Не це ми насипаємо. Ми насипаємо Ефіопія Гербодога. Бо та Сидамо мита це зовсім, ну, не під фільтр кава. Можливо, вона себе розкриє в кавомашині. Можливо, ні, але фільтр з неї страшний просто. О, п'ятнадцять і чотири грама. Тепер ми готові молоти. Перемелюємо наші п'ятнадцять грам вже гарної якісної кавки, щоб посмакувати по-справжньому. До речі, кавомолка досить швидко мела. О, от і ми отримуємо досить рівномірний помол. Досить. Максимально. В принципі, команданти якраз під фільтр гарно справляються з чіткістю помола. Ставимо наш заварничок. Ставимо нашу, наш дотик, підтримуємо наших виробників. До речі, досить непоганий а, заварничок цей дотик. От, як воронка мені дуже заходить, тобто з нього виходить яс-, ну, яскрава, чиста по смакам кава, яка буде радувати вас цікавими смаками, які, звісно, повинні бути у вашому зерні. Давайте зараз поставимо фільтрика у е, нашу воронку, наш заварничок, і зволожимо його, і будемо вже засипати і готувати каву. Перевіримо температуру чайничка, трохи додати, бо він трохи охолов. Е, температура десь дев'яносто три дев'яносто чотири градуси. Ну, на мій смак, звісно. От, до кожного, кожної кави своя температура. Так, зволожили. В принципі, я вже готовий засипати каву, що успішно і роблю. О, і з'явився яскравий, гарний фруктовий аромат, який повинен бути у кави світлого обсмаження. Так, оп, зупиняємо все, таруємо ваги і вперед до готування. Перша порція — це зволоження. Робимо тридцять п'ять мілілітрів. Час наш пішов. Давайте трохи ближче. Отак от і виглядає. Наша кавка потроху наповнює наш заварничок. На тридцяти секундах ми будемо додавати ще водички.
Так, поїхали далі. Якраз на тридцять секунд, і ми продовжуємо наливати. А, причому в цей момент дуже гарно вдихати аромат свіжої кави. Це корисно, не тому, що це здоров'я підіймає аромат, а тому, що підіймає настрій. І це круто. Так, далі. Так. Наразі в нас одна хвилина сто тринадцять грамів. І йде готуваннячко. У кожного свій рецепт, своя система пролива, тут взагалі ніяких правил. Просто пробуєте, наливаєте як хочете, як вам більше подобається, який смак вам більш заходить, і так собі і лишаєте. А у мене півтори хвилини сто тридцять шість мілілітрів. Я готую не по об'єму, а по часу. Тобто мені головне, щоб моя кава була десь за дві з половиною тире, там, щось до трьох хвилин, а, пройти крізь, крізь. Вода пройти крізь каву до мого заварничка. От, оце головне. Не перетримувати, бо тоді буде гіркувато. От я, певне, так і лишу. Буде сто сімдесят мілілітрів, бо наразі вже дві хвилини, а мій заварничок, мій дотик ще повний водички. От бачите, починає потроху прокапувати вже повільно, то ми не будемо напрягати його додатковою водою. А, в принципі, вже, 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 вже. два двадцять п'ять. Та й добре, десь так і закінчиться. Все, зараз будемо смакувати. Так, давайте. Це чудовий напій. Звісно, треба охолодити трошки. Можливо, навіть подути. Тоді ви ще більш ароматичних речовин а, отримаєте собі для задоволення. І ура! Як кава гарна, то й задоволення велике. Наразі ця кава хм, має присмак цікавий тропічних фруктів. О, Навіть щось таке цікаве-цікаве, яке не можна пояснити словами. Це таке, якщо кидатися словами, можливо, щось таке, там, типу драгонфрукт, щось. Я не знаю, як він смакує. Ну, от десь так. Тобто якийсь сто відсотків тропічний фрукт з невідомою назвою, але зовсім нестандартний. Тобто такого а, фруктового смаку а, дуже рідко додається. А, отримати від кави, від кави та й від фруктів. Тож гарна кава, гарне зерна дарує нам гарний смак. І без цього ніяк. Тобто не можна економити на гарній каві, і тоді у вас виходить суперовий напій. Дякую, до побачення.